Українські та литовські архітектори створили проєкт нової школи з дитсадком у Бучі. Гендерна нейтральність і спокійні кольори. Загальна вартість становитиме вісімнадцять мільйонів євро. Ці кошти нададуть литовські бізнеси та громадські організації. Школа з дитсадком буде розрахована на вісімсот вісімдесят дітей. Архітектурний проект розробляють литовська студія ей ел Architects та українська BAUST architects. Будівля буде оснащена тепловими насосами, геотермальним обладнанням та сонячною електростанцією потужністю шістсот кіловат. Головний виклик проекту – створити простір гендерно-нейтральний та такий, який не заважатиме дітям йти власним шляхом до розвитку, зазначають українські дизайнери Martin Architects and Design Studio, які поділились рендерами майбутнього освітнього закладу. Інтер'єри не перенасичені кольорами й деталями, щоб не відвертати уваги від навчання. Мобільні парти можна рухати, змінювати їхнє розташування. Окрему увагу приділили розробці аудиторій для занять музикою, біологією та малюванням. Державну школу планують відкрити до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.